На Святій Горі дуже почитається святий Косьма Етолійський, афонський просвітитель, мученик і проповідник, відомий своїми пророцтвами. Святий Косьма Етолійський народився в 1714 році в Етолії, сучасна Греція, в сім'ї ткача. Дитинство своє провів у бідності і до 20 років навіть не знав алфавіту, але спраглий до знань, юнак іде у послуг до місцевого священника і незабаром стає одним з найбільш грамотних людей в окрузі. У 1743 році на Святій Горі відкрилася Афонська академія, куди за знаннями направляється Константин з Етолії. Закінчивши академію, він пішов у монастир Філофей, де прийняв чернечий постриг з ім'ям Косьма, а пізніше був посвячений у сан ієромонаха. Наділений даром пророцтва, святий Косьма передбачив появу багатоквартирних будинків, літаків та повітряних бомбардувань. Багато з його пророцтва дивували людей, що жили кілька століть назад. Проповідь Косьми знаходила відгук не лише у православних, але й у мусульманського населення. Однак Косьма Етолійський викликав неприязнь у грецької знаті і торгівців іудеїв, оскільки зажадав від православних припинення торгівлі у недільні дні і переніс її на суботу. Пророцтва Косьми Етолійського зроблені 250 років тому. Прийде час, і ви побачите, як три, навіть чотири сім'ї будуть жити в одному будинку. Прийде час, і люди закриються у великих коробках, а їхні батьки будуть вмирати у маленьких. Прийде час, і ви нічого не станете пізнавати навколо. У школах з'являться такі речі, що розум ваш небесний не вмістить. Зло прийде до вас від освічених. Те, що вам належить зазнати, трапиться з вами через людей начитаних. Злодії і розбійники не будуть більше промишляти у горах. Вони будуть жити у містах, одягатися як звичайні люди і приходити серед білого дня, щоб обікрасти вас. Ми побачимо, як земля наша перетвориться на Содом і Гомору.
Податком обкладати будуть навіть курок і вікна. Увесь світ буде оперезаний однією ниткою. Люди будуть розмовляти з однієї далекої місцевості, з іншою, наприклад, з Константинополя, з Росією. Прийде час, коли вороги заберуть у вас навіть попіл з вогнища, а ви не змінюйте свою віру, як це зроблять багато інших. У серпні 1779 року Косьма Італійський прийняв мученицьку смерть. Тіло його було кинуто до річки, а через 3 дні знайдене і поховане священником Марком. Його канонізація була здійснена патріархом Константинопольським Афінагором у 1961 році. Днем пам'яті було встановлено 24 серпня.